один. Поняття та класифікація об'єктів цивільних прав, правовідносин. Передусім, потрібно зупинитися на співвідношенні термінів об'єкти цивільних прав і об'єкти цивільних правовідносин, що зустрічаються у літературі. Їх розмежування ґрунтується на таких міркуваннях: об'єктами правовідносин є те, на що вони спрямовані і справляють певний вплив, як суспільні зв'язки, що виникають в результаті їхньої взаємодії. Цивільні правовідносини можуть впливати тільки на поведінку людини, тому об'єктом цивільного правовідношення є поведінка його суб'єктів, спрямована на отримання різноманітних матеріальних благ. один. Що стосується об'єктів цивільних прав, то під ними розуміють будь-які матеріальні та нематеріальні блага, з приводу яких виникають цивільні правовідносини, часом звертаючи увагу на те, що об'єкти цивільних прав і об'єкти цивільних правовідносин поняття тотожні. Два. Очевидно, слід погодитися з тією точкою зору, що розмежування зазначених понять є штучним, адже коли йдеться про блага, що являють інтерес для суб'єктів цивільного права, то вони є не тільки об'єктом прав однієї особи, але породжують також обов'язки інших осіб, без яких суб'єктивне право не може бути реалізоване, але якщо навколо відповідних матеріальних або нематеріальних благ складається система цивільних прав і обов'язків, ця система є цивільним правовідношенням. Таким чином, об'єкти цивільних прав і об'єкти цивільних правовідносин поняття тотожні. Це дозволяє рівною мірою користуватися як тим, так і іншим терміном. З урахуванням сказаного, об'єкти цивільних прав, правовідносин можуть бути визначені як матеріальні та або нематеріальні блага, з приводу яких складаються цивільні правовідносини. Класифікація об'єктів цивільних прав, правовідносин можлива за різними підставами, зокрема, У Ц К пропонуються класифікації об'єктів цивільних прав за два критеріями: один. Залежно від характеру благ, сто сімдесят сім, і два. Залежно від оборотоздатності об'єктів цивільних прав, сто сімдесят вісім. Хоча першою із зазначених класифікацій У Ц К вміщена класифікація об'єктів цивільних прав залежно від характеру благ, але з практичних міркувань варто виходити з пріоритетності поділу об'єктів на види залежно від їхньої оборотоздатності. Оборотоздатність об'єктів цивільних прав – це можливість здійснення стосовно них правочинів та інших юридичних дій. Залежно від ступеню оборотоздатності об'єкти цивільних прав поділяються на три групи. один. Об'єкти, що перебувають у вільному цивільному обігу.
За загальним правилом об'єкти цивільних прав можуть вільно відчужуватися або переходити від однієї особи до іншої в порядку правонаступництва чи спадкування або іншим чином, якщо вони не вилучені з цивільного обороту, або не обмежені в обороті, або не є невід'ємними від фізичної чи юридичної особи. два. Об'єкти, обмежені у цивільному обігу, обмежено оборотоздатні. Суть обмеження оборотоздатності полягає у тому, що певні об'єкти можуть належати лише учасникам цивільного обороту, що відповідають встановленим законодавством вимогам, або їхнє придбання, відчуження допускається тільки на підставі спеціальних дозволів. Види об'єктів цивільних прав, які можуть належати лише певним учасникам обороту або перебування яких у цивільному обороті допускається за спеціальним дозволом, встановлюються законом, наприклад, згідно із Кодексом України про надра ділянки надр не можуть бути предметом купівлі-продажу, дарування, спадкування, застави або відчужуватися в іншій формі. Вони можуть передаватися в користування тільки на підставі ліцензії для видобутку корисних копалин, будівництва й експлуатації підземних споруджень, геологічного вивчення тощо. Без ліцензії дозволяється видобуток загально поширених корисних копалин для власних потреб власниками земельних ділянок у межах цих ділянок. три. Об'єкти, вилучені з цивільного обігу, обороту. Вилученими з цивільного обороту вважаються об'єкти, які не можуть бути предметом правочинів, види об'єктів цивільних прав, перебування яких у цивільному обороті не допускається, мають бути прямо встановлені у законі, наприклад, Закон України від двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про охорону навколишнього природного середовища до об'єктів, вилучених з обороту, зараховує державні природні заповідники, державні природні заказники, національні природні парки тощо. На підставі викладеного можна зробити висновок, що всі інші класифікації об'єктів цивільних прав мають проводитися з урахуванням того, чи є цивільно оборотоздатним той чи інший об'єкт. Так, якщо об'єкт є вилученим з цивільного обігу, то стосовно нього цивільні відносини не виникають взагалі, він, власне, і не є об'єктом цивільних прав, а його правове становище визначається нормами публічного права. Залежно від характеру благ об'єкти цивільних прав поділяються на такі види: один. Речі, щодо яких можуть виникати цивільні права і обов'язки, два. Дії, послуги, що здійснюються у сфері цивільних відносин. три. Результати дій, роботи, які мають правове значення. чотири. Результати інтелектуальної, творчої діяльності. п'ять. Інформація задокументовані або публічно оголошені відомості про події та явища, що мали або мають місце у суспільстві, державі та навколишньому середовищі. шість. Особисті нематеріальні, немайнові блага життя і здоров'я фізичної особи, честь, гідність, ділова репутація, ім'я тощо. сім. Інші матеріальні і нематеріальні блага у деяких цивільних відносинах, наприклад, у договорах, може мати місце комплексний об'єкт, який стосується речей і дій або дій і результатів дій, наприклад, якщо укладено договір найму квартири, об'єктом цього правовідношення є житло, річ. Але в процесі користування житлом наймачеві надаються різні послуги, провадиться ремонт житлового приміщення. У цьому випадку об'єктом відповідних правовідносин необхідно визнати також дії, послуги, здійснення яких наймач може вимагати від наймодавця. Результати інтелектуальної, творчої діяльності тільки тоді стають об'єктами цивільних прав, коли вони отримують матеріальне втілення, рукопис, картина, книга, креслення, тобто виражаються в об'єктивній формі, стають доступними для сприйняття. Разом з тим, не можна ототожнювати результати інтелектуальної, творчої діяльності й речі, як об'єкти цивільних прав. Твори літератури, науки і мистецтва стають об'єктами цивільних прав з моменту їх створення, винаходи, промислові зразки, раціоналізаторські пропозиції з моменту кваліфікації їх як результатів інтелектуальної праці у встановленому порядку відповідними компетентними органами.